На сьогодні, в період повномасштабного вторгнення, безпека дітей, їхні знання правил поведінки в різних ситуаціях є пріоритетними. На жаль, не кожен навчальний заклад має облаштовані класи безпеки, тому саме мобільні класи безпеки покликані допомогти вирішити цю проблему. Минулого тижня для учнів Росавської гімназії Миронівської міської ради були проведені заняття на базі мобільного класу безпеки, спеціально обладнаного транспортного засобу. Для учнів закладу провели спеціальні заняття в різних локаціях. Рятувальники та поліцейські познайомили із правилами пожежної та мінної безпеки, як правильно користуватися вогнегасником, що робити у випадку виникнення займання, при виявленні підозрілих чи вибухонебезпечних предметів. Також на спеціально облаштованій доріжці діти мали можливість повторити вже відомі і познайомитися із новими для себе обов'язками та правами пішоходів, правилами руху велосипедистів. Цікавим було і знайомство учнів із справжнім пожежним авто, його облаштуванням, із завданнями, що виконує екіпаж під час виїзду на пожежу. Діти із задоволенням і цікавістю слухали рятувальників, які доступно пояснювали важливі правила безпечної життєдіяльності, використовуючи при цьому інтерактивні стенди, інформаційні буклети. Заступник начальника навчального пункту аварійно-рятувального загону спеціального призначення в Київській області Головного управління Де Ес Ен Ес України Анастасія Конєва більш детально пояснила мету проведення таких занять.
Це формування культури безпеки дитини в мобільному класі безпеки, який створений спільно з ЮНІСЕФ, Міністерством внутрішніх справ України, також Де Ес Ен Ес України та ювенальної поліції. Мета нашого заходу – це створити культуру безпеки дітям в наш нелегкий час. Це мінна безпека, це пожежна безпека, це безпека на воді, це дорожній рух, це безпека вдома, кібербезпека. Це все ми даємо дітям як матеріал.
Ну і ми вже побачили на конкретному прикладі, що було декілька локацій. Чому саме ці локації були обрані для того, щоб навчити безпеки дітям?
Спочатку ми проводимо теоретичні знання, да, розповідаємо про мінну безпеку, пожежну і так далі. А потім ми розводимо дітей для того, щоб вони на практиці відпрацювали, могли користуватися вогнегасниками, могли користуватися в дорожньому рухі. Доріжка є для цього спеціальна. Могли побачити пожежний автомобіль, що він робить, як він робить і як він рятує людей.
Е, Мобільний клас безпеки, в ньому розташовані електроприлади, які приводять до пожежі, е, стенди, три де-стенди по мінній безпеки, т- стенди по кібербулінгу і все інше. Тобто діти все це бачать, е, можуть роздивитися. Також ми видаємо їм матеріали, в яких е, все це прописано, де в ігровій формі вони можуть е, з цим попрацювати. Розмальовки, де вони можуть е, обезпечити себе і міни обходити і таке інше.
Да, да.
Все це зроблено в ігровій формі, щоб їм було цікаво.
Звичайно, це не перший виїзд вашої мобільної групи. Ви вже були в інших навчальних закладах. Хотілося почути трошки статистику.
А, Мобільним класом безпеки ми працюємо з жовтня місяця. Після того, як отримали цей автомобіль, е, ми їздимо по всій Київській області. Ми були е, і в дальніх районах, і в ближніх районах. Розміщаємося ми в місті Вишневому, але їздимо ми всюди.
Що можна сказати, які є відгуки, наскільки, ну, потрібні отакі виїзди, такі автомобілі?
Ви знаєте, самий головний відгук – це діти, посмішки дітей. Вони танцюють, е, вони відповідають, вони зацікавлені, вони е, м, ставлять нам лайки, як в мобільному класі безпеки, сподобалось чи не сподобалось. Це самий основний відгук – наші діти, їхні посмішки, їхні знання.
Справді, по реакції самих дітей, їхній активній участі, відповідях на поставлені запитання, позитивному настрої практично всіх його учасників від молодших школярів до старших, плюс можливість зробити фотосесії, селфі на згадку, можна сказати, що безпекове заняття досягло результату. Про що й сказала директор гімназії Наталія Ходатенко.
Я щиро дякую організаторам такого заходу, тому що це вкрай в наш час, військовий час, це вкрай, я вважаю, потрібна і дуже гарна справа. Е, Немає можливості у нас е, зараз створити отакий клас безпеки, ми над цим працюємо, ми його створимо. Але зараз те, що пожежники нам зробили отакий гарний захід і розповідають про правила техніки безпеки, е, правила поводження з вибухонебезпечними речовинами, предметами. І дуже-дуже тут багато цінної інформації, тому я думаю, якщо нам дорослим подобається, діткам, я дивлюся, вони в захваті, їм дуже подобається. Щиро дякую всім.
Того дня таке ж заняття було заплановане і у Миронівському ліцеї номер два. Та, на жаль, повітряна тривога внесла свої корективи. Тому зустріч з учнями закладу відбулась у сховищі, що, звичайно, в певній мірі зменшило його інтерактивність і кількість учасників. Але навіть у таких умовах заняття пройшло цікаво і пізнавально. Було досягнуто головної мети – навчити дітей правил безпекової поведінки, уваги, відповідальності.
Провідний інспектор відділу запобігання надзвичайним ситуаціям Обухівського районного управління Головного управління Де Ес Ен Ес України в Київській області, капітан служби цивільного захисту Владислав Секрет підвів підсумки проведених безпекових занять в навчальних закладах Миронівщини.
Сьогодні на базі мобільного класу безпеки з дітьми Росавської гімназії та опорного закладу освіти Миронівський академічний ліцей номер два проведений захід, призначений інформаційно-роз'ясненій роботі стосовно правил пожежної безпеки, дій під час виявлення вибухонебезпечних предметів та правил дорожнього руху і булінгу. Такі заходи необхідні, тому що вони забезпечують безпеку наших дітей.